На Полтавщині збільшилася захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, у яких громадах занедужили найбільше.
Неділю з температурою сорок пролежав вдома. Цей, цілу ніч цей, мокрий.
У Миргороді багатоповерхівки опалюють за допомогою нових котлів. Що говорять містяни?
Поки в нас хорошо. Що далі? Ото.
В Опішнянській громаді охочих навчали тепличній справі. Навіщо?
Оказується, дуже багато нюансів при вирощуванні навіть цієї зелені.
У Полтаві працює будинок Святого Миколая. Хто прийшов дев'ятнадцятого грудня?
Хтось віршик розповідає, хтось пісеньку співає, хтось танцює.
На Донеччині під час російсько-української війни загинули бійці з Полтавщини. Про це розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. двадцятитрирічний солдат Віталій Іванов із села Веприк Великобудищанської громади поліг чотирнадцятого грудня неподалік села Кліщіївка. Це сталося під час мінометного обстрілу. Коли поховають воїна, поки невідомо. А шістнадцятого грудня біля селища Спірне загинув лейтенант Віталій Данильченко. Йому було двадцять два роки. Прощання із ним запланували на двадцяте грудня у Хоролі, де він проживав.
Скажіть, будь ласка, які у вас скарги, що вас турбує?
Температура,
Так, підвищена температура тіла.
давление,
Так, підвищений артеріальний тиск. На, нежить, закладеність носу.
да, нежить, кашель.
Сорокарічний Олег Бойко прийшов до амбулаторії у селі Божківське Новоселівської громади на прийом до сімейного лікаря.
В суботу утром я вже себе погано почував. Неділю з температурою сорок пролежав вдома. Цей, цілу ніч цей, мокрий. Сьогодні на роботу не вийшов.
За тиждень до цієї амбулаторії звернулося більше людей із гострими респіраторними вірусними інфекціями, ніж за попередній період, каже завідувачка закладу.
Захворюваність збільшилася, ну, відсотка на двадцять збільшилася. Частіше хворіють люди працездатного віку. При перших симптомах застуди ми рекомендуємо симптоматичне лікування, полоскання горла, прийом вітаміну С, рясне пиття, при підвищенні температури тіла парацетамол або ібупрофен, і комплекс полівітамінів.
Приблизно на стільки ж відсотків захворюваність на ГРВІ збільшилася і в області, каже Андрій Байбарза.
За минулий тиждень у нас захворіло чотири тисячі триста дев'ятнадцять людей на всі гострі респіраторні вірусні інфекції. І це був ріст порівняно з попереднім тижнем на вісімнадцять відсотків. Тобто у нас зараз продовжується поступовий сезонний ріст захворюваності. Серед цих захворілих сорок шість відсотків складають діти.
За словами Андрія Байбарзи, найвищі показники захворюваності в регіоні у Коломацькій, Новоселівській, Сенчанській та Мачухівській громадах.
В минулому році хворіли ми, всі перехворіли ковідом. То як отака погода, стараюсь дуже не появлятись десь, де скупчення людей, щоб не захворіти.
Від респіраторно-вірусної інфекції може захистити комплекс таких простих, але водночас важливих заходів, які потрібно, щоб кожна людина дотримувала. Це збалансоване харчування, достатнє вживання овочів, фруктів. Також важливо повноцінний сон, не менше восьми годин, позбутися шкідливих звичок, нормалізувати вагу тіла і прийом полівітамінних комплексів.
За словами епідеміолога Андрія Байбарзи, зниження захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції очікують орієнтовно із середини березня наступного року. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне, новини Полтава.
У селі Ярохівка Диканської громади дев'ятнадцятого грудня сорокашестирічний водій автомобіля «Форд» збив п'ятдесятидворічного велосипедиста. Обидва чоловіки місцеві. Від отриманих травм велосипедист загинув на місці аварії, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. За результатами перевірки у крові водія легковика виявили понад півтора проміле алкоголю. Це перевищує норму у понад сім разів. У поліції розпочали кримінальне провадження. Санкція від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Це новозбудований твердопаливний блок однієї з котелень у Миргороді. Встановлювати його почали дві тисячі дев'ятнадцятого року, а завершили цьогоріч.
Дана котельня у нас є допоміжною, вона працює на пілеті. Якщо не вистачає у нас потужності цієї котельні, ми додатково запускаємо газові котли і доганяємо до заданої температури. Пелети поступають автоматично в цей котел, котел, і в ньому є електророжик, тобто котел запалюється автоматично.
Встановили котли у рамках міжнародної програми «Угода мерів. Демонстраційні проєкти». Зробили це на умовах співфінансування.
Загальна вартість проекту мільйон євро. З них двадцять п'ять відсотків фінансування було з міського бюджету. Тобто вісімсот п'ятдесят було виділено коштів із Європейського Союзу і двісті п'ятдесят тисяч євро було виділено з міського бюджету. Цей проект включає декілька, скажімо, таких локацій. Котельня, котельня – це один із е, таких складових цього проекту. Ще на садочку, на дитячому, який, ну, на якому провели термомодернізацію повну. І була ще заміна е, теплових мереж.
На цю котельню ж витратили близько чотирнадцяти мільйонів гривень. Обслуговує її комунальне підприємство «Миргородтеплоенерго». На добу для опалення використовують близько десяти тонн біопалива.
Знаходяться палети в нас тут. Приїжджає, значить, до бункера погрузчик, він загружає і подається тоді автоматично на котельню.
За допомогою цієї котельні тепло постачають майже сорока відсоткам населення міста, а це майже шість тисяч жителів, каже Сергій Швайка.
Головне завдання – відхід від викопних ресурсів, скажімо, від газ, від природного газу і зменшення викидів С О два в атмосферу. Зараз, відповідно, проходить навчання персоналу.
Близько двадцяти чотирьох градусів тепла нині в оселі Івана Гречки.
Поки тепло і хорошо. Поки в нас хорошо. Що далі? Ото один день було, що не було світу довго, то проблема трошки була з теплом. Ну, там тепло тоді було, не страшно. Поки нема проблем.
Зараз тепло. Комфортно в квартирі, діти голі.
У рамках проєкту також зробили реконструкцію газового котла на старій газовій котельні, яка розташована поруч, та об'єднали мережі обох блоків. Валерія Рибалка, Ігор Лук'яненко, Суспільні новини, Полтава.
Стаємо отак ногами, щоб було краще видно.
Продавить, щоб луночки були глибшими.
Отак придавлювати. Отак. А потім піднімаємо цей шаблон, ставимо на останній рядок.
І ставимо, щоб луночка в луночку.
Луночку. Потім беремо сімена і в кожну ямочку кидаємо по сіміненьки, по одній сімененьки.
По сіменинки.
На підготовленій під висадку ділянці працівниці теплиці показують, як сіють цибулю та зелень.
Салат ми сіяли через один рядочок, тому що в шахматному порядку, щоб, бо кусти вони великі самі по собі, щоб їм було більше пространства. О, тоді будуть і листя ж більше, а для редиски якраз так ямка в ямку.
У теплиці, що в селі Попівка Опішнянської громади, зо три десятки людей. Тут охочих безплатно навчають тепличній справі.
Це така навчально-практична програма для всіх, для жителів громади, для внутрішньопереміщених осіб, для сусідніх громад. Сьогодні багато колег приїхало з сусідніх громад, які хотіли б зайнятися, але бояться. Ми їм розказали всі секрети, що вийшло в нас, що не вийшло. І надіємося, що цей досвід буде масштабований, поширений.
Облаштували комунальну теплицю у громаді торік. На це витратили близько трьохсот тисяч гривень із бюджету громади. Нині тут вирощують зо півдесятка видів рослин. Вирощену продукцію продають.
Елементарно почали з того, що посадили цибулю, зелень там всяку, там, петрушку, укроп, там, кінза, базилік і тому подобне.
І воно, слава Богу, у нас вийшло, і показуємо людям. Вони більше узнавали, як воно все працює, як воно все робиться, тепло там. Оці ж ви ж чули, що пленка там двохслойна, що воно тепловий бар'єр, і які взагалі культури вирощують. І оце ми розказували їм.
Не дуже глибоко закриваємо. Отак.
Легенько поверху.
Отак, легесенько. А потім вже ж проливається водичкою воно.
Проливається.
І ждемо тоді, як буде бур'янець, прощупуємо.
Харків'янка Анна Зеленська-Сумкіна тепличною справою цікавиться давно, та донині, каже жінка, знання мала лише теоретичні.
Поки я збираю знання для цього всього, і це практичний момент, подивитися, це надзвичайно важливо. Чому зрізають таким способом, а не таким способом? Тому що це все впливає на виробничий процес і на те, як його можна потім буде оптимізувати і, відповідно, бути ефективним економічно. А якщо цих деталей не знати, то ти робиш дурні помилки, втрачаєш гроші і, ну, це втрачаєш мотивацію.
Чистимо гарно. І тоді пакуємо, як казати, у клейоночку, запаковуємо, важимо по кілограмах, стільки і відправляємо.
Понад три місяці в теплиці працює Любов Крохмалець. Доглядати за рослинами, каже жінка, нескладно. Головне – це підтримання вологи.
Можна навіть вдома собі придбати невеличкий парничок, попробувати з цього. Ну, я думаю, завжди зелень вийде, тому що дуже такий, щоб догляд до неї, ну, не потрібно. Але щоб доглядати, що там, ну, прорвати бур'ян, щоб було полито, щоб, ну, не пересохло і не мокро було.
Рішив построїти теплицю. Ну, построїв, все зробив, але так запустити не запустив. Для себе я дуже багато відкрив. Е, оказується, дуже багато нюансів при вирощуванні, навіть цій зелені, яка, можна сказати, елементарна в вирощуванні, що не, не дуже вибаглива.
Як розповів голова Опішнянської громади Микола Різник, таке навчання на виробництві у громаді організували вперше. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Восьмирічний Микита розповідає вірш у будинку Святого Миколая, що біля Свято-Успенського собору у Полтаві. Сюди хлопчик прийшов дев'ятнадцятого грудня.
Віршик зараз скажу. Через поле, через гай у червоному кожушку поспішає Миколай на санчатах у сніжку. В торбі іграшки везе, пряники медові.
Ми знали, що кожного року, на прикладі минулого року і позаминулого року, в будиночку був дідусь Святий Миколай, який слухав чемних діток, їхні віршики, пісні. Він трошки хвилювався, але, в принципі, непогано вийшло.
Пояснюю дитині, що потрібно вірити в ці свята, вірити в це чудо.
У День Святого Миколая зранку до актора, який грає цю роль, прийшли близько двох десятків людей.
Хтось віршик розповідає, хтось пісеньку співає, хтось танцює, хто не вміє, просто посміхається і там, і присідає, тому що у кожного свої таланти, і їх треба мені показати. А без подарка, без подаруночка от мене ніхто не уходить.
Цього року роль Миколая виконує харків'янин, який до Полтави вимушено переїхав через війну. Відвідати його можна з вісімнадцятого грудня до дев'ятнадцятого січня.
Щонеділі, щосуботи, на великі свята ми запрошуємо батьків з дітками приходити і поспілкуватися з Святим Миколаєм. До речі, я бачу, що деякі батьки взагалі відпускають самих дітей, там підлітків, іноді в десять років. Вони приходять до Миколая самі без старших, розповідають казочки, ну, розповідають вірші, там співають пісеньки, отримують подарунки і біжать самі додому.
Разом із донькою до будинку прийшла Вікторія Мітіна. Її онук розповів вірш Миколаю телефоном.
Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і пушки.
Прийшла з меншою донькою, а вдома в мене внучата. Розповідав віршик по телефону Данечка. У нього зараз онлайн-уроки, тому він не зміг прийти. Дуже дякуємо за таку чудову ідею. Дякуємо Святому Миколаю, всім українцям перемоги, миру.
До свята будинок Миколая готували волонтери. Цим займалися від листопада. Від вісімнадцятого грудня його відвідали понад пів тисячі дітей, розповіла голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак. А ще тут можна залишити гроші, які витратять на потреби військових.
Це наш перший осознаний Миколайчик. Да, для нас це особливе свято. На жаль, ми його розділяємо зараз без папи. Наш папік Зе Се У. А так, каже, да, донь? Дітям повинні бути емоції.
Нагадаю, будинок Святого Миколая у Полтаві працює щороку із дві тисячі п'ятнадцятого року. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Уночі в області температура від дев'яти до чотирьох морозу, удень від мінус чотирьох до плюс одного градуса. В обласному центрі вночі мінус дев'ять, мінус сім, денна температура від двох градусів морозу до нуля.